І Держдеп говорить, що для того, щоб бити українською зброєю, ніякі дозволи нікому не потрібні. І по ідеї план мав би передбачати, що ось ми таким чином визначаємо бажану для себе ситуацію, ось ці лінії, які ми не можемо перейти, і ми там, ну, говорилося багато разів публічно, що ми не торгуємо територіями, багато разів публічно говорилося, що ми не йдемо на капітуляцію і таке інше. Але як ми це забезпечимо, якраз по ідеї мав би розкривати цей план. Поки що він невідомий, принаймні офіційно, але були, так би мовити, коментарі в засобах масової інформації, здебільшого західних, які говорилися про те, що план – це про те, що Україна просить у союзників зброю, дозволу ударів, допомогу і таке інше. Все це дуже потрібно, але це мало би бути лише складовою, як на мене. Ну добре, подивимося, чи буде це представлено суспільству і в якому вигляді, але ми за три цих майже вже, на жаль, три роки повномасштабного вторгнення, я думаю, дуже добре засвоїли, що шоу не рятують і шоу не працюють, та? А працюють конкретні результативні дії. Більше того, добре це чи погано, як би це нам подобалося чи ні, але в світі діє досить жорстке правило, та? Якщо умовно можна назвати диво в обмін на диво. Та от коли е, вдалося Збройним силам України відкинути ворога там з-під Києва, Сум і Чернігова, ми побачили різке розширення допомоги. Та? До того були теж звернення, палкі промови, красиві, справді красиві виступи, але ну, давайте подивимося, давайте щось там подумаємо. Тільки є результат на полі, відразу бачимо розширення. Так само після е, наступів Збройних сил України у двадцять другому році також ми бачили там якісне збільшення та всього необхідного. І тут е, варто було би і в плані, а найбільше в конкретних діях, бачити е, якісь якісні зрушення і якісні, власне, досягнення. І в цих якісних зрушеннях і досягненнях, отут процитую президента, він сказав, що ми багато що побачимо на полі бою, да, от Єрмак його процитував теж в цьому. Але для того, щоб це побачити на полі бою, це спочатку треба мати. І е, мені здається, що величезна частина оцього плану мала би е, куватися не в закритих кабінетах на Банковій, а в співпраці в парламентських фракціях з промисловцями, не зустрічатися з ними парадно там раз на півроку, а вести е, постійну розмову про те, що заважає, е, як не заважати, як підтримати, не грошей дати одному дам, іншому не дам, а як е, власне підтримати ті ініціативи, які вже є виробничі і по ракетних технологіях, по дронових технологіях, по ребах, по інших способах електронної боротьби і таке інше. І от оце було би дуже е, суттєвим внеском та в перемогу, і це було би, мабуть, найкращим елементом плану. І найкраще звучало би від президента і від всіх українських речників: от ми зробили це, і тепер нам ще потрібно отака, отака, отака підтримка. Це завжди звучить краще. От е, Марк Рютте, який е, дуже давній е, прихильник і друг України, він досить багато зробив ще коли була угода про асоціацію і ратифікацію, дуже багато робив після початку повномасштабного вторгнення. І його слова, мені здається, якраз можна так само взяти на підтримку цієї тези. Ми най, найближче та, до НАТО зараз, ну, на жаль, не в сенсі, що ми там завтра вступимо в альянс, але ми дедалі ближче стаємо до НАТО в тому, що ми робимо, як воюють Збройні Сили України і як ці Збройні Сили нам належить підтримати. І от якщо, чи тут правильно казати, коли Україна зможе налагодити підтримку Збройних сил своїми силами і ефективно залучати до цього союзників, тоді ми можемо говорити про ефективний план перемоги.